Привіт! Зараз буду вам показувати зарядку.
Сучасна зарядка е, сучасного роз'єму з сучасним е, виходом. ПДшка швидка три ампери. Оця видає три ампери. Ось ця. Це вже Type-C. Типу можна використовувати Type-C iPhone або Type-C Type-C. Цей роз'єм, він швидше заряджає. Зараз вони найрозповсюдженіші нового зразку. Вже в комплекті йде з цим зарядним пристроєм вже сучасний шнур. Це моя розетка. Ми її вмикаємо. І у нас зараз піде зарядка телефону. Ось так.